Доброго дня! Усіх вітаю! Хто хоче отримати паспорт без черги, я можу зараз вам в цьому допомогти. Дуже великий ажіотаж пішов на біометричні паспорта, оскільки в нас безвізовий режим. Але раджу вам зробити два паспорта. Або, якщо у вас є вже один паспорт, зробіть собі другий. Для чого це зробити? Питання виникають у всіх. Як це два паспорта мати? Дуже просто, це легально. І вам потрібні ці два паспорта для того, щоби можна було перебувати за кордоном безперервно рік. Як це зробити? Я вам підскажу. Зателефонуйте мені по телефону 097 46 56 027. Другий номер телефону 050 570 0202. Я допоможу вам без черги в дуже короткий термін зробити паспорт. Якщо у вас взагалі його немає, ви будете мати біометричний. Якщо у вас вже є один паспорт, зробіть собі другий. У вас перебування, якщо у вас є шенген-віза, 90 днів. Другий паспорт вам додасть других 90 днів, і ви майже рік можете пересуватися через кордон, за кордон, і перебуваючи за кордоном, ви можете рік часу безперервно. Це для тих людей, хто хоче працювати. І працювати можна абсолютно легально, з двома паспортами, і будуть вас брати на роботу, чи поляки, чи європейці, дуже радо і дуже добре. Другий варіант, якщо ви хочете перебувати на території так само цілий рік і працювати, і взагалі подорожувати, отримайте карту поляка. Отримайте карту поляка. Якщо у вас немає коріння, я відшукаю вам коріння. Якщо немає корінь, то можна і без корінь вам допомогти, є варіанти. Це дуже ефективно ми робимо, якщо у вас, третій варіант, якщо у вас вже є карта поляка, люди, схаменіться і робіть собі громадянство. Тому що є закон з 2016 року, ті люди, які мають карту поляка, можуть безкоштовно отримати громадянство Євросоюзу. Що таке громадянство Євросоюзу, ви дуже добре знаєте, орієнтуєтеся. Значить, вам потрібні паспорта – дзвоніть. Вам потрібна карта поляка – телефонуйте. Якщо вам потрібно громадянство, так само звертайтеся. Я працюю вже 10 років, людей готую на громадянство, всі отримують за перший раз. Підготовка йде дуже серйозна і підготувати вас потрібно. Так само паспорта. Паспорта – це дуже важлива річ. Зараз я безвізовий, у вас є старі паспорта, отримайте собі два.